Добрий вечір. Ви дивитесь «Слідство.Інфо», проект журналістських розслідувань громадського телебачення та Першого національного. Процес очищення влади від високопосадовців епохи Януковича наражається на шалений опір. Щоб уникнути люстрації, деякі чиновники хапаються за соломинку. Вони забезпечили собі статус учасника бойових дій. Слідство.Інфо дізналося, чому ці урядовці так не хочуть розлучатися зі своїми посадами і хто їм допомагає стати ветеранами. На початку січня у Верховній Раді спалахнув скандал. Заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Дмитро Ісаєнко під тиском народних депутатів прилюдно написав коротку, але промовисту заяву. В ній він відмовився від статусу учасника бойових дій. Саме цей статус гарантував Ісаєнку та його колезі по міністерству Андрію Білоусову захист від люстрації. Тільки після скандалу зі статусом учасника Ісаєнка нарешті звільнять. В головному військовому госпіталі в Києві лежать сотні поранених українських бійців. Багато з них місяцями намагаються отримати ветеранський статус. Серед них і ті, хто в прямому сенсі пожертвував частиною себе в боях на сході України.
Отримав поранення аеропорт Луганськ. Лічуся вже, ось буде півгода. Ну, я втратив почку, селезенку, кусок там кишки. В дорозі, як я розумію, там було написано, що дві літри потеряв крові.
У перервах між лікуванням Антон вже майже два місяці намагається оформити статус учасника бойових дій. Поки що безуспішно. Армійські чиновники ніяк не спроможуться надати йому весь комплект необхідних документів. Натомість у високопоставленого клерка з Мінрегіонбуду Дмитра Ісаєнка з документами проблем не виникло. В міжвідомчій комісії з надання статусу учасника розводять руками. Кажуть, не було до чого причепитися і відмовити.
Його безпосередній начальник виписав йому е, посвідчення про відрядження і, е, як кажуть, видав наказ про його убуття у відрядження.
А хто його безпосередній керівник, який відправляв його у відрядження?
Я прізвище не хотів би називати з морально-етичних е, позицій, тому.
Слідство.Інфо самостійно встановило ім'я і посаду того, хто особисто підписав наказ про відрядження Дмитра Ісаєнка в зону АТО. Це теперішній спікер Верховної Ради, а на той час віце-прем'єр та міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Володимир Гройсман.
Я непосредственно отвечал за первый и третий сектор э, и за общую организацию всего строительства объекта. Работа началась в августе месяце.
Дивно, але саме в серпні місяці, коли Дмитро Ісаєнко нібито керував будівництвом фортифікацій в зоні проведення АТО, він розміщує фотографії в соціальній мережі Facebook, на яких разом з друзями рибалить на теплих морях. Зверніть увагу на дату – двадцять сьоме серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Саме в цей день закрився Іловайський котел, в якому загинули, дістали поранення та потрапили в полон сотні, якщо не тисячі українських бійців. Згодом Дмитро Ісаєнко видалить ці знімки зі своєї сторінки, але й далі наполягатиме, що героїчно ризикував життям на фронті.
Я не сидел в штабе АТО в Краматорске, я выезжал в район боевых действий, где фактически эти работы и выполнялись. Я был э, многократно, я даже не могу посчитать, командировки себе оформил то ли пять, то ли шесть раз. Сидел там э, неделями, каждый день выезжал на новые рубежи.
В міжвідомчій комісії слова Ісаєнка не підтверджують.
В документах е, знаходилась довідка, яка свідчила про те, що Ісаєнко Дмитро Валерійович перебував в зоні проведення антитерористичної операції три рази від двох до п'яти діб. Е, Все це зазначено, задокументовано.
Ну, тобто навіть якщо він був по п'ять днів, це він максимум був там п'ятнадцять діб, так?
Навіть по одному факту перебування особи розглядаються документи щодо надання статусу учасника бойових дій.
Два дня був там, ну і що, він за два дня навоювався дуже. Пацани по сім, по вісім місяців там сидять, вони і вони і ранені, і воюють далі, ранені, вони не хочуть до госпіталя лягати з осколками. І вони не, і вони не оформлені, і вони в цьому не нуждаються. Я розумію, ну. ну. Коротше, нас, нас бойці, я вам скажу, як є. Нас бойці, нас не шакали такі, ні на ті криси тилові, як.
Але сумнівний статус учасника бойових дій – це лише один з підозрілих епізодів в кар'єрі Дмитра Ісаєнка. Як з'ясувало Слідство.Інфо, цей урядовець має всі шанси бути притягнутим до кримінальної відповідальності за корупцію. І окрему політичну та моральну відповідальність за це має нести чинний голова Верховної Ради Володимир Гройсман. Адже саме він не тільки тримав такого кадра у себе в заступниках, а ще й фактично намагався вберегти його від люстрації. В офіційній біографії Дмитра Ісаєнка сказано, що він все життя працював службовцем та чиновником. Жодного дня в бізнесі. Тому справжнім сюрпризом стали цифри в його декларації про доходи за минулий рік. В ній чиновник вказав фантастичну, як для службовця, суму доходу – понад двадцять мільйонів гривень. Щоб з'ясувати, звідки пан Ісаєнко взяв такі шалені гроші, ми зателефонували йому самому. Дмитро Валерійович.
Да.
День добрий, це Дмитро Гнап, журналіст, Hromadske телебачення. Є секундочка у вас, є питання таке.
Я хотів вас дізнатися, ми отримали копію вашої декларації з міністерства. У вас тут стоїть дохід в двадцять мільйонів двісті сімдесят три тисячі гривень. Скажіть, будь ласка, як заступник міністра, де ви назбирали таку суму коштів величезну? На державній посаді? Але Слідство.Інфо встановило, звідки може брати свій початок багатство цього чиновника. З великими грошима Дмитро Ісаєнко почав мати справу ще понад десять років тому. Тоді він працював на хлібній посаді начальника Центрального спеціалізованого будівельного управління Міністерства оборони. Всі військові забудови та розпродажі військового майна роками проходили через руки Дмитра Ісаєнка. На початку двотисячних чиновники ще не використовували заплутаних схем із підставними особами та офшорами, тому перша оборудка, пов'язана з іменем Дмитра Ісаєнка, була зовсім невигадлива. Підпорядковане йому державне підприємство «Ліси оборони» вирішило звести для військових будинок на тридцять квартир в містечку Решетилівка Полтавської області. Для цього «Ліси оборони» в особі директора Андрія Зернова уклали угоду з приватним підприємством «Квант». Засновником «Кванту» був сам Андрій Зернов. Згідно з реєстром судових рішень, «Ліси оборони» перерахували «Кванту» один мільйон дев'ятсот тисяч гривень. Підприємство кошти отримало і найняло генпідрядником будівництва акціонерне товариство «Будівельний капітал», засноване двома Наталями – Ісаєнко та Зерновою. Це дружини Дмитра Ісаєнка та Андрія Зернова. Коли житло нарешті побудували, військовим воно так і не дісталося. Багатоквартирний будинок продали фірмі «Теплобуд», власником якої була вже згадана Наталя Зернова. Ось цей будинок. Через суди, які точаться навколо права власності на майно, його мешканці можуть будь-якої миті опинитися на вулиці, а сам він перебуває в аварійному стані.
Квартири убиті, все, ми йому казали, що крани міняти треба, пісок сипеться. Представте, що в квартирах. І ми і так поробили ремонт. І
Ще одна оборудка тих часів вражає своїм цинізмом. В дві тисячі п'ятому році вже згадане підприємство «Ліси оборони» придбало у фірми дружини Ісаєнка товариства «Будівельний капітал» дві тисячі дев'ятсот одинадцять сталевих ванн для військових на суму в майже мільйон гривень. Але, як сказано в реєстрі судових рішень, військова прокуратура начебто закуплених ванн так і не знайшла. Це стало приводом для порушення кримінальної справи. З часом масштаби оборудок, в яких фігурувало прізвище Ісаєнко, тільки зростали. Не дивно, що Дмитро Валерійович так неохоче залишав крісло в міністерстві, адже воно так прекрасно забезпечувало його особистий добробут. На відміну від військових, які бідують по гуртожитках, Ісаєнко розкошує в шикарному маєтку з басейном.
Ми би не здогадалися про цю нерухомість вічного чиновника, але бажання похизуватися підвело пана Ісаєнка. Ось він грається зі своїм собакою на фоні розкішної садиби. Уважно вивчивши фотографії з його сторінки в Фейсбуці, через три дні пошуків ми знайшли цей будинок в престижному селищі Козин, що в двадцяти п'яти кілометрах під Києвом. Дані з Державного реєстру нерухомого майна підтвердили правильність пошуків. Цю садибу і земельну ділянку в більш ніж пів гектари зареєстровано на Ісаєнко Наталію Дмитріївну. Очевидно, це донька Дмитра Ісаєнка. Дівчина з таким ім'ям, прізвищем та по батькові значиться серед студентів Київського інституту міжнародних відносин, де традиційно вчаться діти впливових політиків та бізнесменів. Відтак постає питання, навіщо Володимиру Гройсману було тримати в себе в заступниках такого скомпрометованого чиновника, як Дмитро Ісаєнко, та ще й рятувати його від люстрації. Як повідомили наші джерела в Мінрегіонбуді, коли Гройсман був міністром, саме Ісаєнко готував для нього державну стратегію регіонального розвитку України. Тільки на цей рік для реалізації цієї стратегії в Державний фонд розвитку регіонів закладено три мільярди гривень.
Цих три мільярди гривень по цій програмі треба комусь з'їсти. Мінрегіон є розпорядником коштів. А знайти е, талановитих менеджерів, які красиво з'їдають бюджет і направляють його, перетравлюють, як бджоли, і в вигляді меду відкатів <clears throat> дають наверх, таких фахівців небагато в Україні насправді. Особливо таких талановитих. Да, да.
Зараз Дмитро Ісаєнко не виходить на зв'язок. Натомість численні типові публікації на його захист з'являються в різних медіа. Його захищають високопоставлені колеги з нової влади. Соратник Володимира Гройсмана, міністр регіонального розвитку Геннадій Зубко, в нещодавному інтерв'ю тижневику «Дзеркало тижня» вступився за Ісаєнка і назвав його професійним і досвідченим фахівцем. Тільки от чому цей досвідчений фахівець так наполегливо прагне повернутися в тепле крісло в міністерстві, а не на передову? Адже саме там, за його ж словами, він так блискуче проявив свої здібності.
Слідство.Інфо вже розповідало про підозрілу закупівлю двигунів для сучасних БТРів Київським бронетанковим заводом. Постачальником обрали ТОВ «Чайка», яке торгує м'ясом. За чотири двигуни «Чайка» отримала мільйон шістсот тисяч гривень. Після виходу програми на заводі провели так званий контроль якості придбаного товару. Висновки взагалі ставлять під сумнів легітимність закупівлі.
Ще перед поставкою двигунів на завод працівники К Б Т З Київського бронетанкового заводу повідомили Слідство.Інфо, що за чотири двигуни до БТРів підприємство переплатило майже вдвічі.
У дві тисячі чотирнадцятому році Міністерство оборони замовляло ремонт двигунів У Т Д двадцять за ціною сто двадцять — сто сорок тисяч гривень. Вартість ремонту. Вартість ремонтного фонду двигуна тридцять-сорок тисяч. сто сорок плюс сорок, получается сто вісімдесят тисяч гривень. сто дев'яносто тисяч гривень. Максимум двісті тисяч гривень. То, що е, створ зроблено на заводі, має під собою тільки одну мету – вкрасти гроші, обналічити гроші, причому в дуже великих розмірах.
Свідчення цього працівника виявилися правдою. До нас потрапила копія договору між ТОВ «Торгівельна компанія «Чайка» та науково-виробничим об'єднанням «Босфор» від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. З тексту зрозуміло, що саме з «Босфору» «Чайка» отримала дизельні двигуни У Т Д двадцять. Ціна питання – мільйон двадцять три тисячі гривень. І вже за три дні, двадцять другого грудня, «Чайка» підписує договір на постачання цих двигунів Київському бронетанковому, але вже за мільйон шістсот дев'ятнадцять тисяч. Різниця шістсот тисяч гривень. Де вони?
Я відповідаю постійно за всі свої слова. Якщо ми кажемо про цю, це підприємство, то воно співпрацювало з підприємством Київський бронетанковий завод виключно через те, що за значно нижчою ціною, ніж навіть ці двигуни купувалися раніше, і ця ціна є сьогодні середньоринковою.
Під договором з «Чайкою» підпис виконувача обов'язків директора К Б Т З Владислава Лисиці. Та платіж «Чайці» неможливий без остаточного погодження керівництва концерну «Укроборонпром», до складу якого входить Київський бронетанковий. двадцять третього грудня Лисиця надсилає звернення директору департаменту контролю за фінансово-господарською діяльністю підприємств-учасників Д К «Укроборонпром» Артуру Херувімову. Це земляк гендиректора концерну Романа Романова, разом з яким вони колись були членами громадської організації «Громадянський рух відродження Херсона». Швидше за все, саме Артур Херувімов і погодив платіж за У Т Д двадцять з Владиславом Лисицею.
В зв'язку з тим, що єдиним виробником в Україні є завод «Південь Дизельмаш», який на даний час є банкрутом та фактично зупинив діяльність, та враховуючи відсутність альтернативних постачальників на ринку, було прийнято рішення про придбання чотирьох У Т Д двадцять у ТОВ «Чайка». Вибір обґрунтований тим, що дані двигуни не були у використанні.
Слова «не були у використанні» означає, що двигуни жодного разу не були в експлуатації на бойовій машині. І альтернативою українському «Південь-Дизельмашу», який є банкрутом, може бути лише завод в Росії. Тобто Владислав Лисиця і Артур Херувімов не лише погоджуються прогнати гроші через ТОВ «Чайка», але й поставити на український Б Т Р двигуни, зібрані з матеріалів, куплених у країни-агресора.
Це провокативне запитання, я на нього відповідати не буду. Якщо за цим питанням стоять життя людей, то треба приймати управлінські рішення.
Нехай після прийняття управлінського рішення в Укроборонпромі двигуни на ка бе те зе через компанію «Чайка» постачає фірма «Босфор». Один з її засновників Віктор Ніконов підтверджує, що вони роблять ремонт двигунів з російських запчастин.
Многие запчасти, так как мы собираем из новых запчастей, они добываются еще и из России привозятся. Несмотря на то, что мы с Россией не работаем.
А тобто ви можете дістати що з Росії, так?
Ну, я. Мы ж для этого здесь и кормим людей.
Та всю красиву схему ламає прийомка ка бе те зе. У процесі складення ось таких рекламаційних актів про якість виробу комісія доходить однозначного висновку. Усі чотири поставлені «Чайкою» У Т Д двадцять непридатні до експлуатації. Наприклад, документи вказують на такі проблеми: теч оливи, забоїни, що свідчать про невідповідність першої категорії, теч палива з-під штуцера, теч палива дренажної системи. Рекламаційні акти затвердив сам В О директора Д П ка бе те зе Владислав Лисиця. Тобто двигуни, які є серцем бойової машини і за які заплачено мільйон шістсот тисяч гривень, виявилися повним мотлохом. У цьому немає нічого дивного. У зоні проведення АТО вояки часто скаржаться, що до них приходить переважно несправна техніка.
Дають одну рухлядь. З десяти техніки до нас доїжджає дві-три єдиниці з десяти. Все остальне вертається назад на ремонт.
Вчора тільки прийшла.
А вчора прийшла, це нова машина, тобто до вас?
Да, нова, з
З Н З? І в якому стані?
Як сказати не можу.
Замість того, щоб хоч якось пояснити слідству інфо присутність фірми прокладки, через яку випарувалося шістсот тисяч гривень за поламані двигуни, двадцять третього січня виконувач обов'язків директора ка бе те зе Владислав Лисиця підписує наказ про комерційну таємницю. Ним він зобов'язує працівників підприємства розголошувати відомості виключно з його письмового дозволу. Іншими словами, керівник Київського бронетанкового хоче закрити рота всім своїм підлеглим, щоб про зловживання на його підприємстві не стало відомо широкому загалу. А для чого ви його видали?
Я вам что, должен говорить?
Да, ви директор заводу, який належить державі.
Я, я, э, пожалуйста, Лук'ян Сельський, Добро, интервью.
Ми би хотіли домовитися про інтерв'ю.
Владислав Лисиця?
Так.
Треба подумати. Прошу зробити інформаційний запит.
У всій цій історії є ще одне питання. Чи могли на ка бе те зе провернути цю закупівлю без відома найвищого керівництва Укроборонпрому? Сумнівно. Там красиві слова та гучні заяви часто розходяться з тим, що відбувається насправді.
У грудні Сергій Пінькас підписує наказ про внесення змін до порядку попередньої кваліфікації постачальника. Його положення є своєрідною біблією Укроборонпрому, фактично зведенням правил, за якими мали відбирати і допускати до постачання компанії, що хочуть працювати з державним концерном. В інтерв'ю ЗМІ Роман Романов подає це як перемогу над корупцією.
Раніше на сімнадцять запитів було б рівно сімнадцять пропозицій від фірм, які належать кумові, братові чи сватові директора, а тепер було подано близько двох тисяч. Через нас проходять питання координації та узгодження. Керівника можемо зняти, якщо він не виконує замовлень чи просто краде. Роман Романов в інтерв'ю виданню «Тиждень» двадцять другого січня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Та ось ця база даних з двома тисячами підприємств, яка нібито оновлюється щотижня. Слідству «Інфо» вдалося отримати її станом на дев'ятнадцяте грудня. Тут чітко сказано кваліфіковане, умовно кваліфіковане чи дискваліфіковане підприємство. Іншими словами, перелічує компанії, які допущено до роботи з Укроборонпромом. За кодом ЄДРПОУ шукаємо компанію «Чайка» і не знаходимо. Це означає, що на той час, коли проходили проплати за У Т Д двадцять, дана компанія взагалі була відсутня в реєстрі Укроборонпрому.
З компанією «Чайка» був заключений договір, компанія «Чайка» фігурувала в Укроборонпромі, компанія «Чайка» була в реєстрах, компанія «Чайка» поставила ці двигуни.
В Укроборонпромі є ціла служба безпеки з вісімнадцяти людей, яка мала б завадити таким відвертим порушенням. Та, як виявилося, у грудні «Чайка», мов той птах, легко пролетіла повз неї.
Я відповідаю виключно за кваліфікацію учасників. Тобто я не порівнюю ціни, тобто я не погоджую угоди. Це все компетенція керівника підприємства.
Мільйон шістсот через третю компанію і так далі. Це є порушенням.
Я не кваліфікую порушення, я ж не правоохоронний орган.
Директор департаменту економічної безпеки «Укроборонпром» Владислав Гадіон у Шевченківському суді давав свідчення у справі Анатолія Майбороди, екс-директора «Укрінмашу», дочірньої фірми «Укроборонпрому». Формальна причина звільнення Майбороди – він нібито уклав угоди на кілька десят тисяч гривень з так званими некваліфікованими постачальниками і навіть не на військову номенклатуру. Та, за його словами, він просто не захотів пристати на умови праці, запропоновані новим керівництвом Укроборонпрому.
Повернутись до схеми двох посередників у експортних постачаннях, тобто коли ми маємо Укрінмаш, одну прокладку, другу прокладку і потім замовника, явно корупційна схема. Я відмовився.
Дивно, але описана Майбородою схема дуже нагадує купівлю київським бронетанковим чотирьох двигунів для БТРів. Є й посередники, і переплата, а на додачу ще й низька якість товару. Тому цим сюжетом Слідство.Інфо офіційно звертається до правоохоронних органів дати оцінку діям не лише виконувача обов'язків директора ка бе те зе Владислава Лисиці, а й найвищого керівництва державного концерну «Укроборонпром». Адже це питання державної безпеки. тридцятого січня Дніпропетровськ прощався з героєм. У бою під Донецьком загинув десантник Олександр Черніков, позивний «Репортер». У цивільному житті він був нашим колегою, журналістом-розслідувачем, який добровільно пішов захищати Україну. Наш сюжет не буде розслідуванням. Це присвята людині, яку кожен українець повинен знати і пам'ятати.
Планов громадье. В первую очередь, кстати, это связано с возвратом домой, потому что все понимают, что дома нужно хозяйничать, дома нужно строить, создавать. А чтобы это все было в нашей ситуации, необходимо, чтобы был мир.
Олександр Черніков любив життя і завжди хотів миру. От тільки розумів, що мирне небо потрібно захищати. Тому, навіть маючи гарну роботу, вільну англійську, вагітну дружину і потрібні зв'язки, у березні минулого року пішов до військкомату.
Ехал уже в военкомат с пониманием того, что девяносто процентов я поеду в часть, то есть меня заберут. Я даже спаковал себе сумочку, соответственно, с провизией. Вот. Ну, жена после некоторого разговора как бы поняла, что если так произойдет, то так и надо.
Це рішення було не випадковим. Сім років тому Олександр так само пішов добровольцем у десантники.
Он настолько был э, безотказный. Любая вдруг там радость, беда, все, Санька всегда рядом. Вот плечо, да, вот это тростище, ты к нему прижмешься и, собственно, поэтому он и пошел в первых рядах защищать Украину, потому что он по-другому не мог.
Потім, повертаючись з війни у відпустку, Олександр не шукав способу залишитися в тилу, хоча мав можливість це зробити.
Как можно приблизить этот мир, это продолжить, собственно, то, что уже начали. Вот. И ребята, собственно, таку, таких же убеждений. То есть все настроены продолжать, чтобы довести до логического конца.
Його останнім завданням було вибити бойовиків з блокпосту, звідки ті постійно обстрілювали Авдіївку. Андрій Климачов теж брав участь у тому бою. Він був останнім, хто бачив Олександра живим.
Мы удерживали три дня блокпост, который взяли.
и удерживали. Через каждый час-полтора у нас были нападения на нас. Александр оставался прикрывать нас. Меня одного из первых ранило, и они прикрывали нас.
У перервах між атаками Олександр надіслав другу останнє повідомлення. У ньому жодної паніки, сухий текст. Тримаємо позицію, весело і смайлик.
При нападении э, вражеской стороны по ним работали танчики, и на отходе э, он и погиб.
Його шукали цілий тиждень, сподівалися на те, що він поранений або навіть потрапив у полон. За таких обставин це було б позитивом, каже друг Олександра, журналіст Руслан Уралов.
Я помню, провел ночь, обзванивая райсоветы, морги, больницы, госпиталя в его поисках. Нашли в Харькове Александра Черникова, но другого.
Руслана як волонтера добре знали усі побратими Олександра, тому теж допомагали хто чим може. Та дива не сталося. Тіло знайшли, коли знову відбили той самий блокпост. І ще кілька днів через обстріли не могли вивезти з поля бою. Разом з Олександром у кривавих боях загинуло ще шістнадцять бійців його рідної двадцять п'ятої окремої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади.
Все-таки мы его заняли. Сейчас наши ребята держат там оборону.
А вдома в Олександра залишилися дружина Іра і двомісячна донечка Оленка, до яких він так любив повертатися. Свою маленьку дитину він бачив лише кілька разів перед поверненням в АТО.
Я уверен, что каждый едет именно с внутренним убеждением, что я вернусь. Иначе, иначе ехать, да. С другим убеждением нельзя.
Героїчна смерть і самопожертва Олександра не переконають тих у Донецьку, хто вірить в існування фашистів-людожерів у сусідньому Дніпропетровську. Головне, щоб ми не забули, заради чого загинув журналіст-десантник із позивним «Репортер». І не забули про тих, для кого він був єдиним годувальником.
Все, давайте, удачи, до свидания. Там жена ждет.
Давай, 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 Сань. У журналіста й десантника, захисника України Олександра Чернікова залишилися дружина і двомісячна дочка. Ми не можемо повернути їм батька й чоловіка, але можемо допомогти за віддане заради нас і з вами життя.